Це мій другий велосипед після карбона. І зараз він вже вийшов на друге місце по набору всіх подорожей, тобто кілометражу, вже наїздив вісім тисяч. Мені вже сімдесят років, це було двадцять шостого травня. Ну, я свого віку так не соромлюсь, тому що я дуже в хорошій фізичній формі і можу дати фору і тридцятирічним, і сорокарічним. <laughs> Привіт! Я приїхав. Фініш сто тисяч кілометрів. І це, може, унікальне досягнення. Тому що багато людей у нас велосипедистів проїжджають сто тисяч кілометрів за скільки-то років. Я проїхав сто тисяч за три роки і одинадцять днів. Ну, це дуже гарний результат. Ну, дуже важко якби це оформити там у книзі Гіннеса чи десь. Але, ну, те, що я порівнював, у нас, у нашій спільноті велосипедистів на Україні і навіть у світі, то ніхто так би, ну, багато не набирав за такий час. Я живу і їжджу кожен день. І це як з двадцять року, ну, з першого січня двадцять другого року почалося, так і продовжується до цього часу. Тому у мене кожен день це заїзд. Кожен день заїзд. Через день дуже подорожі серйозні, через день вже там сто, двісті кілометрів, триста. І тому у мене нема такого розриву, щоб я от не їздив. Я їжджу весь час. І ось набираю за цей час от стільки сто тисяч кілометрів. Тепер у мене вже сто чотири тисячі. А далі буде ще більше. <laughs> У двадцять третьому році я проїхав довжину екватора сорок тисяч сімдесят шість кілометрів. І протягом року я набирав цю відстань. І от хоча було дуже важко, ну, раз вже взяв таке зобов'язання, то я його виконав. Це в мене була так би відправна точка, це Лубни. І з Лубен я е, подорожував всі інші е, області, тобто і Чернігівська, ну, особливо Полтавщина, тому що Лубни Полтавщина, це я об'їздив всі села, всі самі найкращі місця. У мене спортивно-краєзнавчий формат. Я е, їжджу для того, щоб е, подорожувати по різним історичним місцям, е, по природним локаціям і про все це розповідати своїм читачам. Дуже мені сподобалася це Черкащина. Моя була одна із перших подорожей – це Холодний Яр. Тому що ми всі там читали і книжки Холодний Яр, і все таке героїчне, це таке місце, де наші там були повстанці.
Коли я приїхав, от повернувся з окупації, тобто з евакуації у двадцять третьому році, я першою справою е, вирішив е, проїхатися звільненими територіями. І я тоді якби проїхав е, і до, і в Ка-, до Козачої Лопані е, їздив, і до Липці там їздив, все дивився. Було сумно е, бачити, що дуже було багато зруйнованих, повністю зруйнованих сел, які я раніше знав, ще до війни там е, подорожував. Ну, тому я живу в прикордонні. Е, І, і зараз, ну, це війна, це такий вже, м, така тема, тема сумна. Е, Я в своїх подорожах більш показую позитив. Позитив, щоб руді-, люди як-то мо-, могли відволікатись від війни, е, щось таке, е, позитивне, красиве, щоб вони жили як мирне життя, і це їх підтримувало. У мене є мета, е, теж проїхати Європу, може Америку на велосипеді. Я думаю, все, все ще попереду. Мені всього ж сімдесят років. <laughs>